п'ятнадцять років по Скнилівській трагедії, найбільшій катастрофі в світі під час авіашоу. Тоді під Львовом загинуло сімдесят сім людей, двадцять восьмеро з них діти, сотні поранених. Всі просто прийшли на аеродром подивитися на показові польоти. Але винищувач Су двадцять сім упав просто на людей. Сьогодні на летовище по загиблих відправили панахиду. Львів'яни, які втратили рідних, прийшли з портретами жертв, дружин, чоловіків, дітей. А тоді, в липні дві тисячі другого, весь світ облетіла світлина львівського фотографа. Маленький хлопчик плаче, а поруч безпорадно дивиться на нього старший брат. Вони втратили обох батьків. Журналісти Т С Н розшукали і малого, і кореспондента, який фіксував ті жахливі хвилини, і пілота, помилка якого призвела до катастрофи. Чи вдалося їм оговтатися від Скнилова і пробачити винуватців особистих трагедій? Про це Станіслав Фещенко.
Світлина, яка п'ятнадцять років тому приголомшила мільйони людей, трирічний Остап Хміль і його брат на полі у Скнилові. Зовсім самотні і ще не знають, що мама і бабуся загинули після цього невдалого маневру винищувача Су двадцять сім на авіашоу.
Мама взяла Остапа за руки, і почали ми бігти.
Це слова старшого брата Олега, а це молодший хлопчик зі світлини Остап, йому вже вісімнадцять, навчається на автомеханіка. Каже, пам'ятає мало, лише паніку на летовищі і те, як мама прикрила.
Вона обернулася, тобто мене якби прикрила від цих всіх осколків, ну, тому що вже в нас летіли осколки самі від літака. Він на цей момент якраз тато був на селі, коли все сталося, тобто його там якось висунули, він вже приїхав трохи пізніше. А тоді нас забрали з сусідів бабці. Ми ніколи навіть так в сім'ї дуже вдома то не згадували. Так що просто так.
Жахливе фото зробив кореспондент Євген Кравс. За п'ятнадцять років фотограф і його модель зустрілися.
Пам'ятаєш, так? Да? Йому було десь три, я то не змінився, я який був, ну, трошки постарішав, посивішав. А він вимахав.
Євген каже, шок від катастрофи прийшов пізніше, а тоді спрацював професійний інстинкт.
У мене закінчилася плівка, я ще якийсь певний час потратив для того, щоб в людей якісь випадково купити дві плівки. Різні кадри були, причому, коли я побачив двох хлопців, воно було таке, знаєте, як професійний фотограф, дивишся деколи на деталі. Гарний фон, зразу в очах все написано, якесь світло добре падає.
двадцять сьомого липня дві тисячі другого року на авіашоу у Скнилові загинуло сімдесят сім глядачів, півтисячі травмовані. Ось відео Остапа з братом. А це інший хлопчик Юрко Мотузюк. Він теж втратив батьків, та герої цих кадрів цього ще не знають.
Мама і тато Юру, підійдіть до сцени.
Навіть наступними днями люди ще шукали своїх рідних і дуже сподівалися, що вони лише поранені.
Щербині.
В цьому списку ще будуть поновлювати списки.
На відео командир Су двадцять сім Володимир Топонар встиг катапультуватися. Він, другий пілот і троє високопосадовців з Міноборони отримали тюремні ув'язнення. За офіційною версією, причина трагедії – помилка льотчиків. Хоч експерти називали і невірну карту польотів, і воду, яка потрапила в електронні прилади. Ось тодішній сюжет Т С Н.
Літак зараз відтворюють ось в такому вигляді, збирають по частинках.
А це село Зікрачі під Києвом. Тут на поселенні добував термін покарання пілот Володимир Топонар і тут залишився жити. Т С Н приїхала спитати, як часто йому сниться той день.
Этого мальчика зовут Остап.
Так.
А вот брат его на меньшей фотографии Олег зовут.
Мгм.
Вот Остапу сейчас восемнадцать.
Владимир Анатольевич, помните, в прошлом году вы говорили, что нужно прощать друг друга?
Да.
В интервью мне сказали.
А я и так всех простил. А если они не простили, я тут при чем?
Топонар не любить і не дивиться телебачення. До всього, що трапилося, тепер ставиться філософськи.
Ну, я не хочу грешить. Вот и все. <laughs> Ну все, счастья, удачи. Помчались.
Володимир Топонар поїхав до Кагарлика за продуктами. Євгеній Кравс знімає і далі переважно спортивні репортажі. Остап Хміль перейшов на четвертий курс. Їх об'єднав лише один день. Сьогодні персонажі Скнилова живуть у різних світах. Станіслав Фещенко, Марія Кужик, Орест Малькут, Т С Н один плюс один.